Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Прийшов час братам прощатися назавжди зі своїм дідусем Федором Кобрійом, який був їм за батька. І Магда німа пішла в засвіти, а потому покинула сей світ і доні Кобрійова, найрідніша та найлагідніша жінка, котра дарувала своїм внукам материнську ласку і безмежну любов бабусі. Але біда не приходить одна. У 1940 році загорілася Василева хата, а від неї полум'я перейшло на Іванову, де у хаті були малі діти Ольга і Володимир. Врятував тоді дітей сусід, дай Боже йому царства небесного, Федір Якимів.
Так во, відси з хати, поріг, я відси з хати, а Черешенька Владзьо з того боку порога. Ми так всі бавили. Я так, як тепер, що я диму зачула. Але що то, що ми де були, що то, я не знаю, кілько мені років було, де, може, 4, 5. Та й то. То, а дідо Якимів біжить. Вже й людей є, бо найперше Ксьондзикова імела сі, а від Ксьондзикової наші хата імела сі. І так, що Владзі на руки, мене за руку. І то в стайні зачали корову, паці виганяти, бо стайня була разом з хатою. То ледве вигнали, ледве вигнали з стайні.
Та й згоріла чисто там.
Ба як же, і все згоріло у нас, все, нічого. Ксьондзихи то повиносили, а у нас ніц нічого. В чим ми були, в тім сі лишили. А я? А мама на Підляшші пішла, тато фасунок брав.
До Пшеві
йшла. Та й з Підляшшя.
Що в Підляшші?
Стрийну, Ксьондзихов.
Що в Підляшші?
Ну, та брали татову фасунок, що тато у промислі робив.
Промислі робив.
Бо як же, мама вже йде дорогу та й вчула, що хата горить, та й каже: «Мама, <laughs> аж я вже, каже,
яку собі
смерть зробити, якщо ми погоріли».
Каричі, то й так.
А то було в 40-му році. Мама все по фасунок, бо тато в промислі робив. По фасунок йшла на Підлясі з ксьондзихом, то і стрий ксьондзик робив. Та й то все йшла, та й все нас мама замикала. <clears throat> А тоді я кажу, мамо, кажу, не замикайте нас. Стрий Славко в животі був тоді. А ми з Черешеньком, пам'ятаю і нині, такого поріг, він з того боку, я з того, та ми всі щось так бавили. І нині мені дим так тут кого. Та й тут, та де ми були, де я була, вийшла, або що. Але зараз та й прибігає дідо такий, який старий дідо. Та й то, та й владі на руки, мене за руку, та й з хати гет. А корову й паці ледве вігнали, ледве, ледве. Ксьондзики щось з хати похапали, а у нас усе згоріло, ми лишилися в тім, що тут, а решту все згоріло. А я. І так, що ходили ми по чужих хатах, тутка трохи, недовго. О, тому такий козак голова був, а там то на фільварку жиди колись жили, ну а жидів геть, а там файнезно було, як там на лілечку було файнюцько, вся хата звідти. Фільварку то було двоповерхове, а то були два будинки, та й стайні були, та й стодоли були, а полє було, а файнезно, де які сади, де що на світі там було, страхота файнезно було. Та й то німці то взяли, та й так, що то вони туди переїхали.
А хто вам сказав туди їхати?
Ну, та чуєш, голова був такий козик. Та й то Марійки Козички отець. І там люди теж із Книжівського вже жили. Та й такий шляхетка із Дуби жив, теж жили, що жили тамка. Та й то. Та й німець, пан був, теж вже жив, та й так, що все тримав, худоба була. А мама доярку робила, а фільварки теж всім засівав, всі робили з дуби, дівки, хлопці робили, на полудне до нас прийдуть до хати. Кари таке страшне, всього, всього. Кариці там була. Та й навіть колись то там і літак сів був, що ніколи ніхто не видів літака, ні нічого, і сів був літак. Ага. І так, що і ми, не знаю, чи тато, чи мама була коло того літака, і люди були.
А що то за
Угу.
А що то за літак був?
Тата якийсь, що летів, знаю.
Та й чуєш, та й што дуже файнезно там було, та й жили, навіть і доярка, і молоко там, і всьо, всьо, всьо страшне. Та й то того. Ну, а потім, не знаю, кілько то було, та не було довго. Так ні, в 40-му році, най буде, бо ми в 41-му пішли. Ну, а тета Милюся з 45-го, ну, вона там родилася. То воно в колисці було, як ми переїздили сюди. Тоді, як кілько ми жили, 2 чи 3 роки, але што, чуєш, там німці, то, а війна то там була. Війна, які сади, яке там було все, то страхота. Дуже файнезно на фільварку. Дорога, греблі, міст великий туди, на греблю. То дуже файнезно було, так файно, што...
Фільварку хату перевезли. А там був будинок другий, так што ми пішли в той будинок другий жити, а ту хату перевезли сюди.
Ну, а чия ж то хата була на фільварку?
Ну, та жиди колись жили. Та як жидів вже геть за кої такої, то тоді жидів вбивали.
Ага, і лишилися хати
тут? Лишилися хати, і тоді ми то того.
Татові, мамі дали.
То й полінничка жила там, полінників тут і жили, і з Книжівського. Ага. Так што то, што я, та й все німець приходив до нас, а я так сі бояла, німці, дивлюся, вже у вікно йде. Дивитися, як у хатах. То маму хвалив, што в мами порядок у хаті. А я так сі бояла, што ну. Та я так, бо я ж так, што ви чуєте, жили тако по хатах. То, а так уже перейшли, а там дуже файно на фільварку було. Йой, там який сад, яке все файнезне.
Чого то там село не розвивали?
Я де знаю. І жид навіть, жид у нас переховувався. Ховався навіть стіл, де ще й тепер десь є, де десь, чи нема вже.
Та й що?
Ну, а потім вже його десь і то, та й ту під Ріпним його вбили. Боже. А я вже...
А де переховувався?
У нас на фільварку.
Хто переховував?
Ну, та він собі у нас тако на фільварку був, якоїсь такої.
На фільварку, жив коло
так, якось, якось так, якось і так, я не знаю.
А мамі не то, а мама чого тікала? Бо то німці приїхали були. Та й сказали, що вона, як вони казали, не жид, як то німці казали? Юда, Юда! О, а німці почали на маму, що ніби Юда, Юда. О, а мама почала тікати з дітьми. Вони стріляти почали.
На фільварку Марися народжує троє дітей: Ярослав, Ореста, яка померла по 8 місяцях життя, і Богданко, який помер у перші дні життя.
1942 рік. Тим часом Василь настарав дерева на хату. І дружньою родинною толокою приступили до будови. Головними майстрами були вуйко Кобрин Василь із сином Юрком.
Хата ваша, то я вже пам'ятаю, коли ставилося. То десь було ще при німцях, десь так, певно, 43-й рік або як. Чого то де ставили, то і та Ксьондзикова теж тоді. Бо то згоріла там хата їх.
Так.
Ще тета Ольга мені розказувала, вона пам'ятає, що як хата горіла, то нікого не було, ще вони двоє, вона і брат її, той Владзя.
Так, так.
Стрийсь, як ти кажеш, так, небіжчик. Маленький був. Та й в колисці він був. Та й хата горіла, а дідо наш Федір, то мій ще дідо. Прибіг, то каже, мене за руку, а Владзя під паху, та й виніс з хати, каже, вже від згорівшої хати.
О,
то хата та згоріла стара там. І вони поклали по тому так. Ту ксьондзик найперше. То я теж пам'ятаю, як клали ту хату, бо то на зарінку майстри різали дерево, то ще такі трачкі пили були, що один трач унизу, а другий ліз на дерево, і таку пилу велику розрізали полуниці на двоє. То я ще пам'ятаю, як то трачі там то різали і клали ту хату ксьондзикову. Там рядом була хата ще, де Ковшанин.
Кобрин.
Так, так, так. То ще була там друга, ну, стояла інша хата. О, то її розібрали десь тоді, як я був в армії, то там поставив Федір ту хату. А то стара була та, що згоріла, що разом іде ксьондзик, іде ваша. А попри нас, попри самий рів була хата ще, стара, маленька. Ото де Ковшаня виросла, родилася. Марисі, і Ганусі ще, сестра. О, так оту вже клали, оту хату, де ваша, то теж пізніше вже, ніж то ксьондзикова.
А клали як? Бо як хата згоріла стара, то дідо, то Іван Вибів, він робив на фільварку пана там, на фільварку. І йому дали там, де жити якось. Аби сім'ю забрав. Вони жили там на фільварку.
Так, так.
Де то був той фільварок, то як Князівська, де зупинка ота, що на Князівську, як їдеш. І то вправо, в сторону Вільхівки. То ще пам'ятаю, той міст такий був через ріку, а за мостом там було пару хат. Ну, є такі, що де челядь жила, і де пан, та й стайні, стодоли, там була ціла господарка, така фільварок. Та вони поселили туди їх, і там жили. І я ще пам'ятаю, як звідти той Іван, ну, Библів старий, приходив сюди, то було літо, бо черешні були. То він з татом договорив, на черешні лазили, а він ще привів з собою Славка, отого Богданова, цього брата, що в Брошневі помер.
Ага.
То він ще був малий, але що був він на рік молодший за мене. То ми бавилися так перед хати чимось з тим Славком. А він з татом там говорили, на черешні лазили і все. То він з фільварку проводив його сюди. А потім помаленьку клали ту хату. Яким чином? Там десь пан той дав ту хату, то там розбирали і сюди перевозили. І тут клали. То наша вже була, так що скорше була наша поставили.
Дуже цікаво.
Ну, а потім вже, пам'ятаю, що вони теж викінчували вже десь, як я був в армії. Ну, і так що то помаленьку, і наші так всі ставилися.
А ну розкажіть мені ще за тих Кобреїв, ви їх пам'ятаєте, тих Кобрин, що дальше хата була?
А ну, де, за тим ксьондзиком, а то ще слідуюче, так?
Так, так. Хто там був, кого ви пам'ятаєте ще тоді?
Називали Ковшані, так?
Ні, ні, не Ковшані, а так і Кобрин був, старий Кобрей.
А, старий Кобрей. Ну, то я вже не пам'ятаю, Ліля. Коли навіть і помер, і не знаю. Бо я запам'ятав оті, що всіх три брати. Ксьондзик то Василь, Іван то дідо, І той, і Федір, той Марисі Ковшані, та й Ганусі тато. То Федір, то їх хата була попри нас, аж тут, де рів, той, попри самий рів.
Це дідо Ксьондзиків, тобто стрийне тато. Я пам'ятаю ще й бабу. Діда добре пам'ятаю, бабу вже не дуже. Бабу так трошки, а діда файно пам'ятаю. А ксьондзик все казав, що дідо Федько сидить на печі та й каже, що в ноги змерз. А ми всі все сміяли. Ну, того.
То її батьки з ними жили, та й там і вмерли, та?
Так, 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 і вмерли у Дубі. І дідо, і баба. Уперше баба, а й так дідо. Дідо все в капелюсі, пам'ятаю, ходив по городі. Все ще там ходив, буряки там никав. То так, пам'ятаю то.
То ви не пам'ятаєте ту хату, що там, де коло Марисиної хати була вуйкова хата, то ви вже її не пам'ятаєте?
Ні, там я вже не знаю, там я не знаю. То ту стару хату нижню, що нижче нашої, то пам'ятаю. Там була хата Марисина.
Ззаду теперішньої стайні?
Так, так. Там я пам'ятаю ту хату. Потім вже стрий побудував там, на тому городі хату. А ту геть завалив. І вона ще стояла вроді довго. Потім вже.
І я маю один теплий спогад, пов'язаний із дідом Василем Ксьондзиком. Моє дитинство проходило на всій Кобриївській землі. Так як між братами плотів не було, у мене там була свобода і простір. Я черпала воду худобі з потічка, що протікав між нами і сусідами Якименками, розглядаючи кольорові дрібонькі камінці. Я збирала жолуді, що сипав дуб нам на поле під берегом. Я шукала серед прадідівських яблунь винниць ябка, всередині котрих калатали зернятка, ба навіть одного разу зловила маленького зайчика, котрий прийшов із лісу поласувати дідовими яблуками. Одного разу, коли я проходила стежкою під вікнами діда Василя, його жінка закликала мене через вікно зайти до них. А я ще ніколи у них не була в хаті, і мені стало цікаво. Зайшовши, я опинилася у світлій, охайній світлиці. Кімната була залита сонцем, а з вікон було видно простір аж до зарінку. Я звернула на це увагу тому, що у моєї бабусі так само вікна виходили, як і у них, але через насаджені дерева у бабусі хата була притінена.
Анна лагідним голосом припрошувала мене сісти на лавицю, що стояла біля великого довгого стола. Жінка щось сказала до чоловіка, він вийшов з хати, за хвилину прийшов з 3-літровим слоїком закритих грушок. Дід Василь поклав слоїк на стіл просто сонячного променя, що ті жовтенькі грушки так переливалися на сонці, що здавалися золотими. Анна поклала на таріль грушку і лагідним голосом, погладжуючи по голові, припрошувала скуштувати її. Я у своєму житті ніжнішої смакоти не їла. Вони мене щось питали, а я лише кивала головою. Коли виходила із хати, мене помітила моя тета Ольці. Насварила, аби я більше туди не ходила, і настрашила, що вони можуть мене забрати собі. І розказала, що дід Василь із жінкою колись просили мою бабу Марисю, аби та віддала їм на виховання одну дитину. А баба відмовила, і відтоді вони гнівалися. У давнину часто траплялося, коли багатодітна родина могла віддати на виховання бездітним родичам дитину. Навіть у нашому селі, знаю, були такі випадки. Більше я до них ніколи не заходила, побоювалася, навіть уникала. Але часто спостерігала з вікна бабиної хати, як дід Василь із чимось виходить із своєї пивниці, котра виходила якраз на той бік. А тоді усе пригадувала ті золоті грушки. У жовтні 1944 року у Федора і Магди народилася донька Марія. А у 45-му, у липні, Іван і Марися з новонародженою донькою Марією, котру кликали Мілюся, справляли входини у нову хату.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.